Доброго дня, шановні колеги! Хочу вам показати один пристрій, який я сам придумав в деякій мірі, і ним вже користуюся більше двох років. Тобто пристрій для того, щоб сверлити кухні, їх в інтернеті багато є, ну, мій відрізняється тим, що в ньому рухається стіл. От на прикладі тумбочки під карго я покажу, яким чином я виготовляю свої меблі. Першим ділом посверлимо отвори тонким свердлом на розпорках. На самому станку в ньому є якби двигун зі свердлом і є стіл, який рухається. На столі є можливість відстань від свердла міняти або шість сантиметрів, отак як зараз, або трубу ставимо так, буде два сантиметри, трубу ставимо так, буде чотири сантиметри. От зараз ми робимо отвори на розпорках. Вставляємо таким чином, щоб два сантиметри у нас було. Ось ми посверлили отвори два сантиметри від краю, чітко посередині. Розмір задається, точний розмір задається за рахунок того, що є напрямний підшипник. У цьому станку в мене він старий, я його раніше використовував без підшипника, а підшипник встановив тільки нещодавно. Він не знімається, тому це досить таки незручно, ну, в подальшому покажу як. В новій моделі, ті, які я приготував для продажу, в ній знімається все легко і просто. І так само точність велика. Такі деталі ми виготовили. Далі виготовляємо стінку. Беремо заготовку і сверлимо від по шість сантиметрів два отвори, щоб кріпити дно. Отвори посвердлені. Цю деталь відставляємо. Те ж саме робимо з іншою деталлю. Коли в нас деталі посвердлені, будемо сверлити отвори для дна. Для цього міняємо сверло на сверло діаметром сім міліметрів і відповідно сверлимо шість сантиметрів від краю.
Дно посверлене. Далі сверлимо отвори нашої боковушки для того, щоб кріпити розпорки. Отвори посверлені. Завдяки тому, що не потрібно ніяких перелаштовок, все робиться дуже швидко і точно. От тумбочка наша готова. Спробуємо зробити тумбочку верхню. У верхній тумбочці також нам потрібно посверлити з боків товстим сверлом. У верхній тумбочці я сверлю отвори на відстані чотири сантиметри. Далі потрібно просверлити також на відстані чотири сантиметри у верхній і нижній розпорки. Міняємо сверло на п'ять міліметрів подовжене. І так само чотири сантиметри труба лишається у нас. Отвори готові з тої сторони, ну, відповідно, робимо далі, далі, складаємо далі. Інколи буває так, що на боковушки потрібно, що на верхній тумбочці потрібно робити ще середню поличку. Тобто ми її кріпимо не на полицетримачах, а кріпимо конфірматами. Отак от збоку тут видно. Тобто ці отвори на цьому станку не можна зробити. Ці отвори робимо на іншому станку. Ми беремо заготовку.
Ставимо її сюди. Рулеткою вимірюємо, де мають бути отвори. Відповідно, на тут виставляємо розмір, пересовуючи дрельку, вставляючи розмір, де має бути воно, отвір. Знаючи висоту, на якій має бути розміщений отвір, для того, щоб просверлити сквозні отвори, ми виставляємо розмір, який нам не, не потрібен, і сверлимо на навскрізні отвори. В даному випадку я приховав привод з певних причин. Но цей пристрій дозволяє просверлити отвори. І якщо нам потрібно в цій тумбочці ще полички, ми також можемо ці полички, але не просверлити ці отвори на полички, не просверлити, а розмітити. Тобто ми виставляємо місце по лінійці, в якому має бути поличка, і ледь-ледь опускаючи важіль, ми намічаємо отвори. Це нам береже час при розмітці. Тобто не треба рулетку, а тут все готово. Виставив, положив на потрібне місце, виставив раз, раз і посередині просверлив. І ми маємо повністю отвори розмічені. Далі вже вручну, сверлом на п'ять сверлимо отвори. А зараз я хотів би детальніше вам показати станок, яка вже, у кого вже нова йде модифікація. Ну, яка модифікація? Я його просто врахував всі свої шишки, які я набив, тобто всі ті граблі, які наступав на них. Я це все діло обмозгував і зробив ось таку модель станка. Двигун промисловий, повністю новий, в ньому є реле теплового захисту, ну, відповідно, є вмикач-вимикач. Е, виставлений патрон, повністю відцентрований. Також в ньому є підшипник. Підшипник є можливість знімати. Він легко і просто знімається. Ось такий маленький підшипник, внутрішній діаметр п'ять міліметрів. Він потрібен тільки тоді, коли потрібно сверлити тонким сверлом на п'ять. Він дає більшу точність. Підшипник фіксується, щоб не випадав. Стіл також рухомий, але в даному випадку я його зафіксував. От тобі не падав, бо я його вже маю пакувати і відправляти. Кромочки грубі, всі двойка, де є контакт. Ну, чесно кажу, роблю ці станочки з залишків матеріалу, які в мене є, тому вони можуть бути ось такі різнокольорові. Тобто, що є, з того роблю, щоб це було дешевше.
На двигуні, от я цей станок, перш ніж його якби, ну, відправляти, я його перевіряв. Тобто я на ньому посверлив кухню. Двигун дещо гріється. Це пов'язано з тим, що тут стоїть потужний конденсатор. Тобто, якщо ви будете робити мало роботи, але швидко, то нехай цей конденсатор тут стоїть. Він не спіє нагрітися. Якщо навіть нагріється, то реле його виб'є. Якщо роботи буде багато, то тоді потрібно буде конденсатор поставити меншої потужності, меншої ємкості. Тому що тут конденсатор стоїть для того, щоб він постійно працював під навантаженням. От в мене на моєму станочку, на ньому конденсатор маленький, це дозволяє запускати його, але коли велике навантаження, він зупиняється, його треба буде рукою прикручувати. Ну, тут якби такий варіант, або то, або то. Цей станок триста сімдесят ват, той мій двісті п'ятдесят, і його мені повністю достатньо. Хоча на цьому працювати приємніше, тому що він потужніший, він новенький, в ньому все настроєно. Ну, в принципі, все, що я хотів розказати. Дякую за увагу. До побачення.